Справжнє свято радості та фантазії відбулось у селі Старий Білоус. Конкурс «Таланти багатодітної родини» об'єднав обдарованих дітей Чернігівського району. Незважаючи на складні умови сьогодення, на труднощі у освітній галузі, у житті цих дітей, їх батьків та педагогів залишається місце для творчості, віра в успіх і бажання розвиватися. Наприклад, переможець у категорії «Вокал» Данило Сипко з села Радянська Слобода ніколи не займався музикою, але його прагнення співати підтримала вся родина.
Он изъявил желание, мы услышали, как он поет, и он поэтому как бы поддержали его идею, поэтому
У вас взагалі співоча родина?
<laughs> вообще
Ви разом співаєте?
Вообще, да, мама наша в музыкальной школе училась, да.
разом, да. Но я заканчивала когда-то музыкальную школу.
Понад 60 учасників показали свої здібності у вокалі, хореографії, музиці, оригінальному жанрі, декламуванні, образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві. На заході побував народний депутат Владислав Атрошенко, який постійно підтримує талановиту і творчу молодь. Він щиро привітав всіх учасників конкурсу і у першу чергу відзначив заслугу педагогів, справжніх професіоналів, які працюють з душею, допомагають розвивати молоді власні здібності, знайти шлях у житті.
Ви знаєте, безумовно, цей конкурс сьогоднішній, він тільки черговий раз підтверджує, які таланти є в Чернігівському районі. І я думаю, що ви тут мене підтримуєте всі, що найкращі, мабуть, найталановитіші діти знаходяться саме в Чернігівському і в Ріпкинському районах. Це в 206 окрузі, так чи ні?
У минулому році за підтримки Владислава Атрошенка проведено благодійну акцію «Освічена молодь. Розвинена країна». Такий захід відбудеться і цього року. Також розпочато конкурс імені Станіслава Реп'яха, у якому свої літературні здібності продемонструють діти від 10 до 18 років. Всіх учасників конкурсу «Таланти багатодітної родини» Владислав Атрошенко особисто запросив до участі у цьому творчому змаганні.
Всім велика подяка за ваш труд такий, за те свято, яке ви нам дарували.
Переможці та кожен учасник конкурсу отримав від народного депутата Владислава Атрошенка диплом і грошову премію.